Ми перебуваємо сьогодні в Словаччині з робочим візитом в парламенті, з урядовцями зустрічаємося. І хочу вам сказати, що Словаччина – це унікальна країна, оскільки ще в квітні 2022 року вона однією з перших країн в світі передала Україні системи протиповітряної оборони С-300, щоб захистити наше мирне українське небо і цивільне населення насамперед. Так само зараз вперше Словаччина в березні цього року ухвалила історичне рішення про безоплатну передачу Україні 13 винищувачів Міг-29 в Україну. Ці перші 4 літаки вже зараз знаходяться в Міністерстві оборони України, в Повітряних силах оборони України. І друге, це дійсно Словаччина теж вперше, можна сказати, від всіх парламентів Європейського Союзу і світу ухвалила вчора унікальну резолюцію про підтримку якраз українських дітей і засудження викрадених дітей українців Російської Федерації або примусове вивезення на територію Російської Федерації, примусове усиновлення. Ми дуже сподіваємося, що саме подібні резолюції про захист наших українських дітей, про викликати таку комунікаційну, велику інформаційну кампанію, привернути якомога більше уваги до цієї проблеми і залучити якомога більше амбасадорів до цієї проблеми. Ви знаєте, що вперше погодилися стати амбасадорками цього питання повернення наших українських дітей до України саме президентка Європарламенту, а також Роберта Мецола, а також і Урсула фон дер Ляєн почала займатися. Сьогодні також закликала і словацьких парламентарок, а також і президентку Словаччини доєднатися до цієї ініціативи. Це дуже важливо. І ви абсолютно праві, що питання якраз справедливості, доброчесності в цьому питанні, воно є надважливе, тому що воно пов'язано з дуже великим аспектом питань якраз справедливого покарання за вчинені злочини, і в тому числі, ви знаєте, історичним рішенням відкриття фактично ордеру на арешт Путіна, якраз керівника терористичної організації Російської Федерації.